Нові кондиціонери ChiQ з інверторним компресором з'явилися у нас. Ну і звісно, як тільки він у нас з'явився, ми вирішили його розібрати. Що мені подобається? Якість складання. Відразу відмічаю, всі болтики закручені рівно. Плата інвертора захищена від додаткової вологи і перевернута вверх дригом, щоб не потрапляла волога. Ось така е, плата охолодження інвертора. Ви можете подивитися, вся плата захована в пластик, товсті трубки. І найголовніше, за- за що ви будете цінувати цей кондиціонер, це компресор торгової марки Gree. Можна сказати, що це такий Gree на мінімалках або Cooper Hunter на мінімалках, але за дуже доступною ціною. Це ми розібрали дев'яточку. Ми розбираємо всі кондиціонери, які у нас є в продажу. Тому ви знаєте, підписавшись на наш канал, що ви купуєте. І ми за те, щоб ви знали, цей інвертор працює до мінус п'ятнадцяти на обігрів, до плюс п'ятдесяти на охолодження. Але у цієї дев'яточки такий потужний і великий компресор. Навіть модель компресора вам залишаю на відео. Обирайте кондиціонери з гарантією та безкоштовною доставкою по всій Україні в магазині smartshop крапка кр крапка ю а.